Чи друкуються бюлетені і ну, як цей процес іде? Бо я знаю, що останні дні вже на друк бюлетені.
На жаль, по технічних причинах на сьогоднішній день ще не друкується. Буде засідання комісії о 18:30 по даному питанню.
Це надзвичайна якась подія. Чому, які технічні моменти?
Які технічні моменти? Вчора на своєму засіданні комісія прийняла рішення про те, що в якості захисного елемента на бюлетні у верхньому правому кутку контрольного талону здійснити наскрізну нумерацію.
Угу.
Ну. Сьогодні, після того, як комісія, яка мала спостерігати за друком бюлетнів, приїхала у типографію, виявилося, що нумерація виборчих бюлетенів заборонена. Відповідно, виробник відмовився виконувати такий заказ.
Ага, я зрозуміла. А що робили типографії представники районної комісії?
Коли ви маєте в виду?
Вчора.
Вчора? Запитайте їх.
Ну, ви ж були разом з нею.
Був, був.
Ну, розкажіть нам, будь ласка.
Розкажу. Отримували виготовлене замовлення. Є відповідна накладна. Так як в мене не було транспорту, я скористався транспортом члена районної комісії. Все.
Це має стосунок до друку бюлетенів?
Ні.
А в нас є дані, що розмова йшла саме і члени територіальної комісії саме радились з приводу захисних елементів. Чому так сталося, як це коригується з законом? Як територіальна комісія?
Хто ви маєте в виду?
Секретар, здається, чи заступник голови?
Все, всього доброго.
Павло Павлович.
Всього доброго.
Хороший дядя, хороший.